Давайте я вам зараз розкажу за маслопрес п'ятдесят тонн на два контура. Що це означає? Значить, на два потоки. Є у нас дві камери в самому циліндрі. Камера верхня, яка опускає циліндр до, донизу, і камера нижня, яка наш циліндр піднімає. От дивіться, переключились ми, значить, в ліве положення. Подача йде в верхню камеру. От зараз я нажму. Ага, що нажму, нічого не підключено. Ну, на словах розкажу. Переключились на верхню камеру. Подаємо тиск в систему, наш шток опускається. Переключилися ми на положення вправо, на нижню камеру, наш шток буде догори підніматись. Цей варіант максимально зручний і швидкий по роботі. Стандартна комплектація у нас діжечки чотирьохлітрова з наставочкою на літру. Останнє, що ми покращили, це збільшили саму загільцовку в діжці. Тепер нижня камера в діжці повністю вся в металі і збільшили товщину металу до дев'яти міліметрів. Це комплектація з діжкою чотири літра, два капролонових поршні, один металевий, два мішечка стандартних ляних. Для більш кращої роботи рекомендував би брати синтетичні мішки. Вони більш якісніші і витриваліші. Носик, носик, ну, стандартна комплектація. Маслостанція на сімсот бар, на два потоки. В систему, система заповнюється сім літрів. Можна під'єднати електричний манометр для перспективи, щоб автоматизувати сам процес. Також в нас в даній комплектації поставили ми гідравлічний замок, двоходовий кран, хто як називає. Даний кран розгружає сам рукав, можна лишати, от ми перекрили на ніч і все. Маслостанцію скинули в нейтральне положення, і наш тиск за рахунок крана зберігається в самому циліндрі. Це максимально зручний прес на п'ятдесят тонн, він підходить для більшості культур, навіть для твердих, таких як розторопша, тмин, гірчиця, насіння коноплі, за горішок, за льон, за соняшник. Взагалі мовчу, це як... Це для нього як семечки щолкать.